Попрацювавши з ним 15 років, і я маю на увазі в посаді і священника, і прес-секретаря, і людини, яка з ним постійно була, звичайно, це ці події, ці дні, вони запам'ятаються назавжди. І є особливі люди, котрі являються таким духовною основою життя всієї Волині, загалом і Волинської єпархії в частності. Вся Українська православна церква посередництвом митрополита Блаженнішого Онуфрія сьогодні і співчуває всій Волинській єпархії. Ми розуміємо, що втратили ту людину, яка відроджувала православ'я на Волині в той буремний особливий час міжконфесійних протистоянь, тим більше в час після радянського, пострадянського періоду, коли відроджувалося православ'я. Ми сьогодні маємо скільки храмів, скільки і телепроєктів, радіопроєктів, маємо тих благодійних концертів. І, звичайно, разом з митрополитом у вічність відходять багато, і, наприклад, його і задумів. Це чуйна, хороша людина, добра людина, яка вміла допомагати не тільки зовнішньому світу, маю на увазі, але й внутрішньо, тобто допомагати всім тим людям, які потребували підтримки, маю на увазі і сім'ям священників, тим, хто чекав його підтримку, особливо молитовної, духовної, тілесної, матеріальної. Ну, я знаю, наскільки владика всіх завжди приймав з радістю, навіть хворіючи, теж виділяв особливу увагу для всіх нужденних.